На сегодняшний день, ну, у нас есть проблемы там по беспилотникам, по средствам РЭБ, они решаются. Министр сказал, что мы сто двадцать тысяч беспилотников производим в месяц на данном этапе. Я был буквально в Министерстве обороны на прошлой неделе. Но вы знаете что, я вот так скажу, есть там два момента. Первое – это вот игнорирование или, наверное, игнорирование нашего народного ВПК. Что они там мелочь выпускают, там-то по мелочи. Но я бы хотел напомнить, что каждый дрон, он поражает врага, независимо от того, где и как он поставлен. Я хочу напомнить, что у Украины, вот у врага тоже надо учиться. Есть программа «Собери дрон, отправь на фронт». Сегодня везде, где только можно, эти дроны собирают, поэтому их в воздухе немеренное количество против наших войск. Кто угодно это делает. И у них это получается. На сегодняшний день надо понимать, что те заводы, которые выпускают, в том числе наши эф пи ви, они их штампуют в стандартной комплектации. Но ведь не секрет, что средства вооруженной борьбы очень моментально на поле боя развиваются. И если вчера Ланцет попадался сто процентов, сегодня уже находятся те средства РЭБ, которые что? Такой точности им уже не дают. То есть надо что делать? Модернизироваться, искать новые пути. В том числе и те дроны, которые где-то закупали, где-то привозили, выпускаются, они где опять перешиваются? Да в наших центрах подготовки, в каждой армии, в каждой группировке. Там перешиваются. Кустарным способом очень эффективно. Но это тоже нужны что? Деньги, это до денег стоит. Я уже говорю, давайте мы их сертифицируем и сделаем штатными. Пускай они паяют на коленке, как положено, получая зарплату и служа что в вооруженных силах. Это же можно сделать. Но они есть. Но они все неофициальны. Сегодня надо понимать, чем воевать дальше. Сегодня, когда уже американцы приняли решение, давайте правду говорить, по ракетам средней дальности, мы, конечно, гордимся уже «Искандер тысяча», да, то, что у нас подходит уже на вооружение всем остальным, но нам на это массово. Массово. «Искандер» сегодня, как никакая ракета, себя показывает крайне эффективно. Очень. И вот эти оружие, которое есть, оно сегодня должно массово выпускаться. И второе, о чем хотел сказать, уже нужно оружие будущего. Если мы говорим, что по всему миру это сто процентов стратегическая дальняя авиация. Это самолеты-заправщики, которых сегодня, к сожалению, дефицит. Это надо понимать, как это делать, чтобы все корабельные группировки, имея гиперзвук, моментально находились в зоне удара наших вооруженных сил. Тогда никто в мысли не будет близко к берегам подойти. Это один из примеров.
Надо на сегодняшний день в системе управления разделить фронты, фронты, ну или группировки, и округа. Округа должны своими направлениями заниматься, а фронты должны воевать на Украине. Вот если это у нас получится, а должно получиться, все будет хорошо.
У тимчасово окупованому Луганську горять площі машинобудівного заводу. Повідомляється таке. Туди, наскільки було зрозуміло вчора, щось потужно прилетіло. У Луганську чули потужні вибухи і уражено так званий сотий завод. Власне, в день четвертого серпня окупанти скаржилися, що в місті, цитата, шумно. Ви бачите, наскільки шумно там було. В Луганській обласній військовій адміністрації заявили, що під таку атаку потрапив завод сто, тобто машинобудівний. Ну і, власне, що про це відомо. Ворожі ресурси повідомляли, що над містом здіймався дим, це ми помітили з вами на тих кадрах. Про постраждалих не говорили, але відразу ж припустили, що могли працювати ракети типу Storm Shadow. Рашисти написали про роботу П П О в окупованому Донецьку та Макіївці та виклали відео прильотів у Луганську, зокрема стовп диму, який ми з вами щойно бачили. Окупанти, які знімали наслідки прильоту по місту, досить були спокійними. На відео потрапило, як на вулиці стоїть декілька жінок та чоловіків, а голос за кадром абсолютно буденно говорить. Ну, там, скажімо, якщо опустити нецензурну лексику, то детонує завод. Дорогою, наче нічого не сталося, їдуть машини, а з-за будинків неподалік видно великий стовп диму. Люди сперечаються, мовляв, чи влучило в будинок, чи ні. Ймовірно, окупанти, повідомляють ЗМІ, вже змирилися з тим, що в захопленому місті буде гучно. І в місцевих пабліках дехто чесно зізнається, що вже звик за десять років до того, де ми живемо. Ну, за десять років це, звісно ж, пропагандистський наратив, тому що вісім літ бомбили Донбас до повномасштабного вторгнення, так що нічого не прилітало ні в Луганськ, ні в Донецьк, десь було на лінії бойового зіткнення якісь перестрілки, але, звісно ж, нічого не прилітало, але нічого й не відбувалося в тому таки Донецьку. Наприклад, колись Донбас-Арена приймала Євро дві тисячі дванадцять за часів України, а зараз в Донецьку нічого не відбувається, і Донбас-Арена вже ледь не під знос, тому що її просто немає куди використовувати. Ну і, власне, що ж стосовно Луганська, то детонації боєприпасів не чули. Тож, власне, рашистські воєнкори повідомили, показали ці такі от картини потужної пожежі. Але, звісно ж, тут є суперечка в мережі, чи була детонація там боєприпасів, чи ні. Рашисти вже заявили, що працює ворожа авіація, в тому числі еф шістнадцять, традиційно брехня, а вибухів нарахували кілька, понад десять. Також скаржаться, що сирени не було і незрозуміло, куди бігти в укриття.
Ну що ж, стверджують, що була потужна також комбінована атака і, можливо, не остання. В цьому, напевно, ну не те, щоби ми переконані, але принаймні сильно за це вболіваємо. Рашистів треба викурювати з окупованих українських територій і в тому числі не давати їм змоги просуватися далі, що і роблять Сили оборони України. Для того не забуваємо жертвувати на потреби підрозділів Сил оборони України. Робити це регулярно, не важлива, не так важлива сума, як регулярність і масова залученість. Давайте про це не забувати, тоді й бачитимемо ось таку картину частіше.
Обговоримо й ту ситуацію, яка відбувалась на Ерефії, адже, як заявляли, вночі палало, зокрема, не в одному місті на Ерефії палало, заявляли про атаку безпілотників, зокрема, в місті Азов Ростовської області вибухнула та палає нафтобаза. Про це повідомляли і місцеві телеграм-канали, і, зокрема, повідомляв офіційний телеграм-канал «Астра», і дописували, що у місті Азов Ростовської області сталася велика пожежа. Ймовірно, як дописують, горить нафтобаза. Після атаки дронів нині ви бачите саме той стовп чорного диму, який підійнявся саме внаслідок цієї пожежі. І вже такі кадри публікують різноманітні телеграм-пабліки. І при цьому місцеве відділення ем ен ес заявляє, що нібито в Азові спалахнуло сміття та покришки на відкритій території, внаслідок чого вогонь перекинувся на склади. Загальна площа пожежі складає п'ять тисяч квадратних метрів. Своєю чергою, один із телеграм-каналів, саме «Новості Ростова», пише, що, судячи з кадрів очевидців, дим підіймається з території нафтобази на вулиці Дружби. Видання висловлює сумніви в офіційній версії. Дописує, зокрема, про те, що сьогодні в ем ен ес повідомляли про спалах сміття на вулиці Дружби в Азові, і при цьому йшлося про локалізацію вогню силами двох пожежних бригад. Чи могло майже загашене сміття через кілька годин призвести до гігантської пожежі, що видно з усіх сусідніх міст? Питання, яке поки що залишається без відповіді. Ну і крім того, також не єдиним Азовом, саме Ростовської області, в російському Волгограді вночі також спалахнула пожежа, але вже пожежа стосувалася саме підстанції. Росзмі дописували, що в місті спостерігалися проблеми навіть зі світлом. Будемо детальніше говорити, адже також телеграм-пабліки публікували відповідні кадри. І, як ми бачимо, у Росії не буває спокійної ночі. Кожна ніч для них досить таки тривожна, бавовняна. І, зокрема, бачимо, що цього разу також гучні вибухи чули й в Волгограді. Там сталася пожежа на місцевій підстанції. Про це повідомляли і пропагандистські ЗМІ, зокрема і наші колеги дописували щодо цього. І російські пропагандисти писали, що вночі в Волгограді спочатку пролунав вибух, а потім сталася пожежа. Мережі кажуть про нібито аварію на підстанції, що розташована на вулиці Огарьова в одному з районів міста. І, зокрема, внаслідок цього Весь район залишився без світла. Тим часом у регіональному ем ен ес заявили, що на підстанції був розлив олії з подальшим займанням і що пожежу вже локалізували. А місцеві жителі, в свою чергу, розповіли, що під ранок електрика почала з'являтися, але поки що не в усіх будинках. Водночас доля самої підстанції залишається невідомою, і ми бачимо все ж таки, які кадри публікують, яке гарне загорання нині там сталося. І сподіваємося, що і надалі інші міста Ерефії будуть продовжувати цей флешмоб, і в них буде палати і палати кожної ночі.
Так, власне, і палає не тільки в містах Ерефії, а й в тимчасово окупованих територіях. Вже говорили про Луганськ, коли туди щось прилетіло. Щось, так би мовити, сталося недружнє до окупантів і в тимчасово окупованому Донецьку. Сталося це, ймовірно, силами партизанів руху АТЕШ. Адже стався підпал релейної шафи на залізниці у Донецьку. Власне, так би мовити, підпільник спалив релейну шафу на важливій ділянці залізниці. Вона проходить через весь Калінінський та Будьонівський райони окупованого обласного центру. Цей відтинок сполучення у бік Торецька та Прогресу слугує для загарбників логістичним хабом, щоб підвозити боєприпаси, військову техніку та особовий склад. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Агент партизанського руху АТЕШ підпалив релейну шафу. Власне, як ми про це говорили, і вже з'являються світлини, палала яскраво. У центрі зазначають, власне, от про те, що таким чином рашистам трошечки пошкоджена логістика, наводять навіть карту точково, де знаходиться ця релейна шафа. Ну і бачимо таке, що потихеньку працює, хотів сказати, опозиція. Партизанський рух, який, звісно ж, в опозиції до російських окупантів. І, звісно ж, робота їхня важка, адже де панують рашисти, там стукацтво, там агентурна мережа, там таємні співробітники еф ес бе і явні також, тому нашим партизанам можна тільки потиснути руку за те, що вони, ризикуючи життям, фактично роблять такі речі на користь Сил оборони України. Ну і, власне, рашисти наступають, рашисти сунуться на Донеччині, ми про це говорили навіть цього етеру і говоримо регулярно. На жаль, хтось бачить в цьому підставу для паніки. Я ж навпаки, це можливо, це буде суб'єктивно, можливо, це зайвий оптимізм. Але в тих умовах, коли нас зрадили всі західні партнери, бо ця допомога по крихті – це є зрада, адже допомога могла би бути значно більшою. Ще й на диво, що Україна стоїть, аж так опирається. Тому навіть новини про просування на Донеччині, вони сумні і вони неприємні, бо це українська земля. Українська земля, але враховуючи, що наші партнери знову ж таки спостерігають з куточка, Україна ще дуже добре тримається.